Ідентифікація – це процедура встановлення особи одержувача пенсій та інших соціальних виплат. Ця норма є загально прийнятою міжнародною практикою, яка діє в Україні на постійній основі, починаючи з дві тисячі четвертого року. Ідентифікацію одержувачам пенсій, які знаходяться за кордоном, необхідно проходити щороку до тридцять першого грудня. Отримувачам пенсій зі статусом внутрішньо переміщеної особи ідентифікація відбувається раз на шість місяців. Як пройти ідентифікацію за кордоном? Існує кілька способів. Перший – можна авторизуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою Дію Підпис. Друге. Ідентифікацію можна пройти за допомогою відеоконференц-зв'язку з працівниками органів Пенсійного фонду, записатись на який можна за допомогою того ж веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього вам необхідно мати відповідне технічне забезпечення та доступ до інтернету. Якщо з невідомих причин два попередні способи вам реалізувати не вдалося, залишається опція направлення заяви разом з документом про підтвердження факту перебування особи в живих та інших документів, які дозволяють ідентифікувати вас як одержувача пенсії. Пишіть в коментарях слово «заява» та у відповідь отримаєте від мене бланки заяв разом з переліком документів, які вам необхідно зібрати.